Вас вітає салон AutoMaximum. До нас на продаж зайшов Porsche Cayenne дві тисячі двадцять другого року, три літра бензину, триста сорок кінських сил з пробігом двадцять одна тисяча кілометрів. Автомобіль у нас офіційний, в ідеальному стані, абсолютно весь в бронеплівці. Пройдемось трішки по автомобілю. Автомобіль у нас в повному антихром пакеті, на дуже красивих фірмових Porsche дисках. У нас присутні дотяжки всіх чотирьох дверей. Мені подобається дуже задня частина автомобіля. Він не ви-, не виглядає як звичайний трьохлітровий бензин. По ціннику вісімдесят п'ять тисяч доларів. Ми з вами знаходимося в салоні Porsche Cayenne дві тисячі двадцять другого року випуску. Цей автомобіль у нас а, на продажі. двадцять одна тисяча пробігу, це трьохлітровий бензин на триста сорок кінських сил. Автомобіль у нас наймаксимальніший, в принципі, для своєї комплектації. У нас пневмопідвіска, а, підігрів, вентиляція передніх сидінь. У нас значки Porsche на підголівничках у передніх пасажирів, алькантарова стеля, спортхрона. Дуже класно, а, ви-, виглядає поєднання цього коричневого, світло-коричневого салону та, а, сірої частини карт, керма та верхньої частини торпеди. У нас вже новітня система мультимедії, центральна консоль з сенсорними кнопками. Ціна автомобіля вісімдесят п'ять тисяч доларів. Автомобіль в ідеальному стані, весь в бронеплівці. Автомобіль доступний в кредит, розсрочку та лізинг. Чекаємо вас в нашому автосалоні на тест-драйв та до зустрічі!